Громадяни Ізраїлю, це дні вирішальні, ми стоїмо на порозі нової глави в боротьбі за забезпечення нашого майбутнього. Цахал розпочав операцію з собаками цієї ночі, щоб атакувати стратегічні загрози Ірану проти держави Ізраїль. Ми в історичній битві, якої не було раніше. Це вирішальна боротьба за запобігання існуючій загрозі з боку ворога, який прагне нас знищити. Ми розпочали атаку, тому що настав час. Ми дійшли до точки неповернення. Ми не можемо чекати іншого часу для дії. У нас немає вибору. Я обіцяю вам, що дії Армії оборони Ізраїлю здійснюються лише через необхідність. Негайні операції, правильність шляху та дії, які стосуються виключно безпеки та актуальності. До операції, в яку ми вступили цієї ночі, ми готувалися тривалий час. Це безпрецедентна підготовка всіх підрозділів і відомств, яка досягла зрілості перед справжньою і реальною загрозою. Я не обіцяю вам лише успіхи. Іранський режим спробує вдарити по нас у відповідь. Очікується, що втрати будуть відрізнятися від тих, до яких ми звикли. Цахал готується забезпечити максимальний захист тилу.